Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три. Битва на островах. Хочу вам одразу розказати, що вас чекає. Дивіться, я граю сьогодні з підписником. Подивіться на його нік, не Бодічка, і в нас відбулося три дуже запеклі битви. І я зроблю таку трилогію, це буде три відео, вони абсолютно різні, абсолютно різна тактика буде використовуватися. І сьогодні ми побачимо першу битву, тому, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть щось гарне у коментарях, щоб підняти це відео вище. І будемо зараз дивитися. Так, дивіться, дуже сильний гравець. А, на жаль, не дуже видно, скільки в нього чайок, десь, здається, дев'ятнадцять і дві галери. А, подивимося, скільки в мене зараз. <clears throat> Так, так, дивіться, в мене п'ятнадцять чайок. Дивіться, в нього, в принципі, більше. Подивіться, скільки в нього людей на золоті, я такого ще не бачив. Ніхто зі мною ще не грав з такою кількістю <laughs> людей саме на золоті. Подивимось, як я сьогодні буду грати. Сьогодні я граю е, через десант. Дивіться, я роблю три пороми. Е, три пороми буду повністю грузити військо. Дивіться, в мене чотири, чотири козацьких будинки, одна стайня. Натомість в нього тільки два козацьких будинки. Я це побачив. Дивіться, дуже мало в нього сердюків. сто шістдесят п'ять. Натомість в мене, дивіться, двісті сорок дев'ять і січових козаків тридцять вісім. А ну буде десь під п'ятдесят за хвильку. І я буду атакувати. Дивіться, я вирішив, я побачив його флот. Флот реально сильніший, тому що тут є галери. І я вирішив злити флот. Ну, наскільки це можливо взагалі, так? Якщо <laughs> буде можливо виграти флотом, ну, добре. Якщо ні, ну, нічого страшного, тому що я буду робити ставку у цій битві на десант. І подивимося взагалі, як це буде. Давайте. <laughs> Дуже прикольно, дуже незвично. А, і чекаємо, коли, коли все почнеться. Ось, зараз буде все починатися. Дивіться, його флот. Дуже-дуже великий. Дивіться, вже тридцять чайок. тридцять чайок, дві галери. Мені такого ще не вдавалося. тридцять чайок був один раз, а ось щоб ще були галери, це просто щось неймовірно. Дуже сильний гравець. Е, дивіться, я його чекаю. Чекаю, чекаю на нього, поки... А, так, скільки? двадцять три чайки тут. Ну, не так багато, але все ж таки а, якийсь час це <laughs> займе. Супер, супер. Дивіться, дуже гарно, дуже гарно. Справжня битва на морі. Поки тут в нас йде битва, дивіться, ось тут я вже гружу пороми. <laughs> Супер, супер. Дивіться, що воно робиться. І поки, поки він кидає всі сили саме на а, битву на морі, а, ну, звісно, в нього тут була перевага десять кораблів. Звісно, що, бачите, на жаль, я програю і <laughs> дуже-дуже швидко, швидше, чим хотілося. Дивіться, як я пішов у розвиток у цій грі, в мене багато їжі, для того саме, щоб вдосконалювати нормально сердюків. А, і ось-ось пішли мої пороми. Зараз будемо дивитися, чи вдасться мені цей трюк. Коли я його флот відволік своїми чайками. Бачите, він тут займається саме тим, що, <laughs> що розбирається з моїми чайками. Їх в мене тут вже дуже небагато, тільки п'ять, ну точніше вісім, ось ще підійшли. І я роблю зараз чайки, чайки. А, а поки йдуть мої пороми. Чи побачив він мої пороми? Так, він їх побачив. Дивіться, в нього тут трошки сердюків, він їх підводить. І зараз будемо дивитися, як це все буде. Дивіться, в нього тут флот достатньо сильний, двадцять, десь двадцять три чайки, здається. Зараз він буде зносити мої порти. А я, а я <laughs> дуже хочу, щоб мій е, десант спрацював, тому що, в принципі, другого такого шансу в мене не буде. Тому, тому дивимось сюди. Тут він розносить все, що є. І дивимось сюди, чи зможуть ці а, сердюки втримати, втримати мій десант. Звісно, що е, якщо тут би в мене було декілька чайок, я б розніс цих сердюків, але, на жаль, на жаль, <laughs> на жаль, чайки в мене нема.
Так, все, все, дивіться, виходить десант, дуже швидко виходить. Чи зможу, чи зможу. Дивіться, вони тільки виходять, а він просто <laughs> настрілює, настрілює своїми сердюками. Чи є шанс взагалі в моїх сердюків? Давайте, виходьте, виходьте. Давайте, давайте. Є трішки, є, є невеличкий шанс, мені здається. Давайте, давайте. О, пішли, пішли січові. Нарізають, нарізають. І мені здається, ось тут вже все. Пішла перевага на мій бік. Супер, супер, супер. Є, все. Давайте подивимося, скільки в мене тут. А, ще виходять, ще виходять. А сто шістдесят три сердюки. <laughs> Тобто, скільки в нього прийшло на захист, стільки в мене зараз залишилося. Вони в мене трошки прокачані, там вже і скорострільність є. А, так, дивимося, дивимося. Ось він, бачите, виводить свою навалу <laughs> а, селян. двісті шістдесят селян, дуже багато. Дивіться, я тут роблю <laughs> а, такий ось рейд, бачите, захоплюю його а, копальні. Він ось тут, дивіться, зніс повністю мої порти. А я бігаю, бігаю, бігаю і захоплюю. І тепер, коли все вже захоплено, економіка, а, економіку я йому підпортив, і зараз буду підходити. Дивіться, дивіться, сердюки, сердюки. Дуже, дуже, знаєте, така напружена зараз, напружений зараз момент, тому що селян реально багато, і якщо вони підійдуть, вони просто виріжуть усіх моїх сердюків. І тут дивіться, як зараз буде. Я підбігаю своїми січовими, і селяни відволікаються на січових. Січових замало, але вони відволіклись, і це допомогло, допомогло, дивіться, сердюкам перемогти. І, в принципі, все. <laughs> Ресурсів в нього немає, тому так, він може кружляти трохи біля мого острова, але він вже не може робити собі флот, і я ось так дуже напружено переміг, але все ж таки це було, знаєте, для мене це бій у нічию. Я переміг на суші, він переміг а, у морі. В принципі, десь так. Ну, звісно, що за правилами гри переміг я, але я вже свою думку вам сказав. Супротивник дуже сильний, дуже сильний робить флот, і я навіть не знаю, якщо чи зможу я перемогти його саме флотом. І це буде дуже цікаво, тому залишайтеся, друзі, зі мною, і прямо завтра ви побачите Битву, в якій а, я буду використовувати флот. І чи зможу я з бодючкою <laughs> змагатися на рівних саме флот на флот. Це буде дуже цікаво, тому підписуйтеся, ставте лайки, пишіть щось у коментарях, як на вашу думку, чи має така тактика право на життя, яку я використав ось тут, у цьому, у цій грі. Мені дуже приємно буде почитати. А з вами був Сашко, друзі. Слава Україні, героям слава, слава Зе Се У. До побачення, нехай вам щастить.